Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Hyundai Kona з пробігом 24 тисячі. Ця машинка пригнана з Німеччини, куплена на відкритих торгах. Має отакий пристрій заряду, такий ключ. Тут присутня також швидкісна зарядка і на 380. Машина має повністю діодне світло. Має такі аеродинамічні диски. І, само собою, корейці запхали свої шини Nexen. Тут титан, а тут пластмасовий сплав. Отак. Це зроблено для того, щоб автомобіль більше проїжджав і мав більший запас ходу. Ми маємо такий безпровідний доступ. Такий салон автомобіля. У нас тут комбінована шкіра плюс тканина, у нас однозонна кліма. У нас присутній підігрів керма, підігрів сидінь, підогрів. Є у нас USB, є також безпровідна зарядка, CarPlay присутній. Автомобіль має 60 кВт. Дуже багато нас в інстаграмі перепитували людей, що чому 60 кВт і так далі. Це в нас ємкість батареї, а не потужність автомобіля. Такий подвійна підлога. В нас тут на даний час в машинці 204 коні. Тут у нас тільки на передніх дверях безключовий доступ. Ось така машинка. Пристебуємося. Переключання передач виконано в такому вигляді. Ми зараз тут на екорежимі. Автомобіль наш має запас ходу зараз на даний час 387 км. При зарядці 82%. При повній зарядці буде на 100 км більше. Якщо ми включаємо кондиціонер, запас ходу стає 352, 357. В нас тут є такі ліпістки, точніше пелюстки, на яких можна змінювати рекуперацію автомобіля. Є три режими рекуперації. Так, он тихенько проїжджає. Кліму змінимо. Української мови, на жаль, немає в автомобілі.
Кона досить гарно набирає. Навіть на 70 км за годину вона ще пробуксовує. Навіть на екорежимі. Є декілька режимів їзди в цій машинці. У нас тут є комфорт, спорт, еко і еко плюс, якщо утримати цю кришечку мод. Включимо кондиціонер, бо нам щось так дуже душно. Зараз у нас включений другий режим рекуперації. Вже зовсім скоро у нас наші наступні відео будуть доступні вже з нормальною стабілізацією. Замовили якісний, класний стабілізатор DJI. І вже наші відео вже будуть набагато якісніші. Включили режим комфорт. Якщо ми включаємо режим спорт, наша машина просто, просто божевільна. Максимальна швидкість автомобіля 177 км за годину. Як бачимо, до речі, шумка досить хороша, але цей пластик трошки у нас дубовий. Але я кажу, по комфорту Hyundai він досить такий виграшний. По комфорту, по вигляду. До речі, у нас тут є контроль поліс, контроль смуг, точніше. Нас дуже часто тепер виправляють в коментарях, що ми не знаємо української мови. Правда? Перше, хлопці, перевіряйте свої розділові знаки, коли пишете коментарі, будь ласка. Вона по місту гарно себе почуває. Вже не вперше приганяємо кону, але я кажу, завтра ми передаємо нашому клієнту Сергію цю машину. Він цей автомобіль буде продавати в місті Вінниця, місто Тульчин. Автомобіль ми підготували. Якщо хочете придбати автомобіль, звертайтесь до нас, зв'яжемо вас з Сергієм, або також можемо вам під замовлення пригнати подібний автомобіль. Можна трошки дешевше, чим продаємо, але потрібно буде зачекати деякий час. У нас включений зараз режим 2 рекуперації. Ми зараз включимо режим 3. Вони тут регулюються пелюстками, тут додаємо режим рекуперації.
Зараз ми виключили повністю режим рекуперації. Автомобіль навіть швидкість не падає взагалі. Але кажу, якщо ми бачимо, щойно притормозили і до заряду додалося буквально 230 метрів. Просто ми відтормозилися на пішохідному переході. Не зважайте уваги, що у нас там щось тарабаниться, наші номерні знаки. Кажу, автомобіль я гарно протестував, він дуже зручний, комфортний і, можна сказати, я б такий автомобіль собі взяв на постійну їзду, бо запас ходу досить великий і спокійно можна їздити між областями і навіть десь подорожувати і повернутися навіть без підзарядки. Ми завтра зранку спеціально для вас знімемо, скільки автомобіль буде мати запас ходу. Вона, до речі, є дві версії Кони. Там, де є батареї 39 кВт, 39,2. А наша версія, вона має 60 кВт. Ну, ця 39-ка, то вона на 4-5-6 тисяч дешевша від цього аналога. І в неї запас там, ну, в районі 300 км. От так. Машина класна, новенька, комфортна, пробіг 24 тисячі. Чекайте, ми кондиціонер виключено. Досить круто набирає. Ми розігналися до сотні. І зараз наша машинка зарядилася на цілий кілометр додатково. Це просто була горка, і вона рекуперативно зменшила швидкість до 60 км за годину. І додало ще плюс 1 кілометр ми можемо проїхати на цій машинці. Наші кулібини причепили автомобіль <laughs> до тросу і тягнули б її і заряджували її. Ось так. Добре, тоді будемо до нового включення. Всім доброго ранку. Наша Кона мала би вже повністю зарядитися на 100%. Закриваємо лючок і дивимося, який у нас буде запас ходу. Нам дуже цікаво.
Бачимо 477 км. Автомобіль буде відправлятися зараз в Вінницю, і по приїзду в Вінницю наш клієнт, в принципі, скаже, скільки залишилося запасу. Ось так. От такий будемо мінімальний експеримент для вас сьогодні знімати.
Передали нашу електрику. Скоро автомобіль буде в продажі. Очікуйте пост і очікуйте оглядове відео по цій машині на нашому YouTube каналі. Все, тоді щасливої дороги.